Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Зелені улюбленці. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити нашим улюбленим сансевієріям, а саме їх вкоріненню і адаптації до наших домашніх умов. Зараз уже розпочався сезон активних покупок азіатських привозних рослин. Всі вони до нас їдуть з відкритою кореневою системою. В коробках запаковані вони можуть бути близько місяця, а то й навіть більше. І до того ж всього вони адаптовані до зовсім іншого клімату, до іншого освітлення, ґрунту, вологості повітря. І наша головна задача – надати рослині комфортні умови для нарощування нової кореневої системи. І хочу зауважити, що тут не настільки важливо, звідки приїхала рослина, як від того, в якому стані вона, чи здорова, чи немає шкідників. Дуже багато залежить від сорту, від її віку, від пори року. До речі, зараз найкраща пора року для вкорінення, від продавця і, звичайно, від того, як ми будемо її вкорінювати. В моїй практиці були рослини, які я купувала з домашніх колекцій, але восени, і вони вкорінювались більш ніж півроку і при цьому відсушували нижні листочки. А були такі, які я купувала взимку, і вони вкорінювались менш ніж за місяць, тому чинників дуже багато і від нас залежить успішність їх адаптації. Перш за все, що я роблю з новою сансевієрією в моєму будинку, це обробляю її від шкідників та хвороб, навіть якщо рослина візуально здорова або продавець її вже до того обробив. Свої сансевієрії я звикла обробляти флористином, тому що він вже готовий до використання, його не потрібно розводити, і він має широкий спектр дії. А найстрашніший шкідник для сансевієрії – це червоний кліщ, тому препарат має бути акарицидом або інсектоакарицидом. Після чого я залишаю на кілька годин або на ніч, щоб розеточка гарно підсохла, і потім саджаю у ґрунт. Для вкорінення я використовую прозорі стаканчики. Це не є обов'язковим, можна одразу саджати в горщики, просто мені цікаво бачити перші корінчики, спостерігати за рослиною і робити свої висновки. Як яка рослина вкорінюється, який сорт довше, який швидше, як швидко після вкорінення відновлюється тургор і таке інше, це особисто для мене. Але в стаканчику обов'язково мають бути дренажні отвори. Якщо саджати одразу в звичайний горщик, то першою ознакою вкорінення рослини є відновлення тургору. Але і це не є обов'язковим, тому що разом з корінчиками рослина може нарощувати діток, і в цьому випадку тургор буде відновлюватись не одразу. Особисто я, як для вирощування, так і для вкорінення, використовую лечузу, і це також не є обов'язковим. Сансевієрії прекрасно вкорінюються в будь-якому субстраті, і в торфі, і в кокосі, і в перліті, цеоліті, піску.
Але саме головне, щоб цей субстрат був легкий, водо- і повітропроникний. Поки рослина не вкорінена, я ніколи її не ставлю на підвіконня під палюче сонце. Рослина має бути притінена при розсіяному освітленні для того, щоб листочки не втрачали вологу. Якщо листочки дуже зневоднені, то час від часу я їх протираю мокрим ватним диском. В приміщенні має бути тепло, і якщо це можливо, поверхня, на якій стоїть сансевієрія, може бути з підігрівом, якщо ми вкорінюємо взимку. Тепер перейдемо до головного – це полив. Найстрашніша помилка при вкоріненні – це перезволоження. Звичайно, коли ми отримуємо в'ялу рослину, ми хочемо скоріше її полити, але тут потрібно запастись терпінням, тому що рослина, яка не має коріння, їй немає чим поглинати вологу, і тому вона почне гнити. І в такому випадку рослину врятувати вже буде практично неможливо, тому до цього пункту потрібно віднестись серйозно. Після посадки сансевієрії в сухий або злегка вологий ґрунт, вперше я поливаю її через три, а то й п'ять днів. Для поливу неадаптованих сансевієрій я використовую ось таку піпетку. Нею дуже зручно дозувати кількість води, і завдяки довгому носику вода витікає там, куди я її направляю. А поливаю я невеликою кількістю води по краю стаканчика, стараючись не потрапляти на столон сансевієрії. І наступний полив здійснюю після повного просихання ґрунту, а в прозорих стаканчиках це чітко видно. Тепер, що стосується вкорінювачів, чесно кажучи, я про них весь час забуваю, згадую дуже рідко. Якщо у вас вкорінювач порошкоподібний, то ним можна припудрити столон сансевієрії перед посадкою. Якщо рідкий, то його можна додавати в воду для поливу або замочити в ньому розеточку на деякий час згідно інструкції, але перед посадкою її потрібно добре просушити. І як показує моя практика, вкорінювачі є абсолютно необов'язковими. Після вкорінення і відновлення тургору я саджаю сансевієрію в постійний горщик. Зараз у мене на адаптації стоїть три нових сансевієрії. В мене вони знаходяться близько тижня, поки корінчиків не видно. Це sansevieria Yellow Trave, це Габрієла варієгатна і Кордова варієгатна. Ці два сорти поки дуже схожі між собою, але по мірі росту вони будуть відрізнятись. Кордова вже навіть з діткою. Усі рослинки здорові від чудових продавців. А на прикладі цієї розеточки Japanese Twister після вкорінення я пересаджу її в постійний горщик. Її я показувала в попередньому відео, якою я її купила місяць тому.
Це було відео, по-перше, для наглядності сортових ознак і для порівняння через місяць, як рослина вкорінилась. Там було видно, що рослина була взагалі без живих корінців, але з двома маленькими дітками. Зараз коріння повен стакан, одна дітка гарно пішла в ріст, материнська рослина також нарощує нові листочки, друга дітка поки завмерла. Саджати буду звичайний пластиковий горщик з дренажними отворами і в таку ж саму лечузу. Дана сансевієрія відправляється на сонячне підвіконня, далі рости і розвиватись. А зараз дякую за перегляд, спостерігайте за своїми рослинами, робіть висновки і діліться ними в коментарях, усім буде цікаво. А зараз дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі в нових відео.